Першим козаком-характерником це був козак Мамай.
Мамай, так, так.
Про нього дуже багато пише. Ви, як ви бачите, що козак Мамай, це на картинах зображається така задумчива людина, яка і люльку курить, і на бандурі грає, і розказує. І коло нього завжди гостинці, яких він угощає. І ті атрибути, які тільки мали козаки: пістоль, саблю, булаву, ганчук, люльку. Ось. І якщо ми згадаємо історично, то, як я казав, що Мамай це був перший такий е, е, характерник, а потім були у козацькому середовищі і другі знамениті, які ми всі знаємо, це Іван Сірко. Е, ми, козаки Славутської паланки, Марія Олександрівна, побували в місті Нікополь Дніпропетровської області і побували на тому кургані, де спочивають останки Івана Сірка.
Так. Угу. Та ви що?
Ми приїхали туди, нас зустріло козацтво низове, ми зайшли в музей і нам розказали, що потрібно прийти, на, будучи в Нікополі, обов'язково, якщо ти любиш українську землю, український нарід, і ти рахуєш, що це твоя батьківщина, необхідно піти на могилу Івана Сірка.
Угу.
І ось ми приходили, ми, наша делегація, в супроводі козаків місцевих, ми прийшли на могилу Івана Сірка. Серед поля широкого стоїть великий курган.
Та ви що?
І на тому кургані знаходиться бюст Івана Сірка. Ми за козацьким звичаєм прийшли, зняли шапки, поклонилися, стали на коліна, помолилися і побували аж наверху самому цього кургана. І з цього кургана простягнеться широкий степ український. Видно навкруги на десятки кілометрів. І так як Тарас Шевченко писав, поховайте на могилі нас серед степу широкого. Отак поховали Івана Сірка. І, будучи на могилі характерника Івана Сірка, нам розказали історію, як вони останки шукали, як переховували ці останки з того часу, як Іван Сірко помер, як його хотіли забрати ці останки, як прості козаки, прості люди переховували їх. І на кінець, коли Україна досягла незалежності, Ці останки поховані у цьому козацькому кургані. Ходить такий звичай, у, хто був на козацькому кургані, то повинен у дванадцять годин ночі прийти до могили Івана Сірка, а вона досить така, курган досить високий, досить, і повинен три рази пробігти кругом могили Сірка, задумати добре бажання про любов до України, до своєї землі, щоб шанували козацтво, українські традиції.
Ага. Бажання.
І тоді бажання повинні збутися. Що ми і зробили? Ми в дванадцять годин ночі спеціально приїхали на могилу Івана Сірка, пробігли три круги кругом могили, зайшли в дзвіницю і позвонили в три рази в дзвіницю.
Цікаво.
Це через те, що ми поважаємо Сірка, поважаємо українців, і багато людей приїжджають поклонитися праху Івана Сірка. Ба-, як ми казали, Марія Олександрівна, що було багато характерників, але ми знаємо, що так само були характерники і у війську Богдана Хмельницького. Це так, як був у війську Богдана Хмельницького Козарлюга Васюринський. Богдан Хмельницький завжди, коли вирішав йти в похід, він як будто з ним спілкувався. А які риси мав Васюринський? Він, як кажуть, міг напустити туман в очі. Коли ж йде вороже військо, він їм напускає туман у очі, і козаки стоять, щоб і їх не видно. Чи в маленькому лісочку сховалися, повз них можуть пройти Яворницький пройшов.
Яворницький про це пише, так.
Але є одне питання. Якщо кінь заірже, то оцей туман може пропасти.
Ти бачиш?
І ви як бачили, що часто козаки, коли е, е, вставали, щоб їх не було видно, вони коням зав'язували рот. От перев'язували китайкою, перев'язували рот, щоб коні не іржали. Ще вони могли, що був у Богдана Хмельницького такий козак, як його називали Водний. Ну, так назвали. Все. А то, що він мав довгі вуса, і ось коли треба було перейти річку, він ставав коло річки, поклонився річці, взяв вуса, закрутив, річка переставала пливти.
Як у казці.
Як у, як у казці. Тоді козаки своїм загоном переходили, він знову подякував річці, і козаки пішли далі, а вода собі пішла далі.
Були такі випадки, що козакам потрібно було через ліс, через болота пройти.
Угу.
Там десь якась стежка, якась туди-сюди. Козак вставав, подивився на то болото, вклонився, і там, де мали козаки пройти стежка, лягала трава.
Бачите.
І козаки по цій стежці раз-раз і пройшлися.
Пішли.
От тільки козаки пройшлися, трава встала. І ми, Марія Олександрівна, таких е, легенд, які склав український народ козак, про козаків, пам'ятаємо, не забуваємо, і вони нам передаються. І ми з Марією Олександрівною ставимо собі за таку ціль, щоб ці легенди, ці перекази не забувалися. А може хтось через років так пару подивиться і скаже, то так, от дивіться, які в нас були козаки. Як питалися Яворницького, а навіщо ти пишеш історію козацтва? Ну навіщо воно тобі? Він каже, а якщо я не напишу, то хтось зобов'язаний написати, хтось зобов'язаний зберегти пам'ять, легенду, переказ.
Угу. Так, звичайно.
І ми горді того, що ми живемо сьогодні в незалежній Україні і маємо можливість говорити про козацтво, про Україну, про любу тему козаків, яка тільки до вподоби нам і вам.
Звичайно. І вивчати, глибоко вивчати наш, нашу історію, минуле нашого народу і бути гідним бойової цієї історії.
На минулому будується сьогодення і майбутнє.
Так, так, так. Ну, а на цих оптимістичних словах ми з вами прощаємось. До наступної зустрічі. Нехай вам щастить.
Ми були раді з вами зустрітися. Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.